Літніх терас на вулицях Вірменській і Страчених націоналістів не буде, принаймні виконавчий комітет не дозволив їх встановлювати. Перший літник не вгодив владі через те, що він мав би бути поблизу пам'ятного знаку Першій українській церкві. Мовляв, місце святе і ставити павільйон там не гоже. А от щодо літника на Страчених на виконком знову завітали ветерани та націоналісти.
Бо стоїть питання про двадцять один метр не відносно самого пам'ятника, а двадцять один метр відносно тої точки, де проливалась кров. А вздовж цієї стіни синагоги стояло десять стовпів і там розстрілювали.
Погодився із ними і виконком. Мер запевнив, що думкою людей не маніпулював, а питання літника біля синагоги не стосується національної приналежності.
Як я можу цими сивочолими ветеранами маніпулювати? Та тут навіть думки такої не може бути. Тому що вони стільки пережили, що ніяка маніпуляція на них не вплине. Я категорично проти, категорично проти такого заробляння грошей. Тим більше не бідними людьми. І тут жодного антисемітизму немає.
Інтереси підприємців, небажаних для влади літників, намагалася захистити депутат міськради Світлана Оришко. Каже, рішення виконкому суперечить нормам чинного положення. А якщо брати ширше, не розуміє, чому на цій вулиці ще досі працює російський банк та нічний клуб поблизу.
Ми бачимо Сбербанк Росію, ми бачимо нічний клуб, який постійно там діє. Чому вони мають можливість діяти, а підприємець не має можливість поставити собі просто літню терасу? Там не розпивають алкоголь, там не відбувається танців, там не відбувається абсолютно ніякого неподобства. Тому мені кажеться, що тут є суто особистий конфлікт мерії міста, яка постійно старається звернутися до громади і маніпулює цими людьми.
Якщо діяти за логікою влади, каже Оришко, в місті доведеться закрити ще безліч розважальних закладів. Право на діяльність своїх літніх майданчиків підприємці планують відстоювати в судах.